Цьогорічний розіграш Кубка України з футболу серед жіночих команд приніс чернігівській легенді срібні медалі. На шляху до фіналу наші землячки не знали гіркоти поразок, забивши своїм суперницям двадцять сім голів і не пропустивши жодного. Однак у фіналі опонент був більш ніж серйозний. Легенді протистояла найсильніша команда України, діючий чемпіон та лідер чемпіонату харківський «Житлобуд-один». Матч відбувся у Києві на стадіоні імені Баннікова. Попри статус аутсайдера у першому таймі чернігівки мало в чому поступалися своїм опоненткам. «Житлобуд-один» більше контролював м'яч, проте до гострих моментів справа не доходила. У свою чергу легенда побудувала свою гру на контратаках. Така тактика могла принести плоди ще до перерви. Раз по раз нападниця чернігівок Тетяна Козиренко обігрувала захисниць. В одному з таких епізодів вона відіграла одразу трьох опоненток. Вийшла на ударну позицію, однак в завершальному ударі їй не вистачило влучності. Козиренко пробила туди, де й стояла голкіпер харків'янок. За декілька хвилин чернігівки змарнували черговий хороший момент. Таміла Хімич не очікувала такого подарунку від захисників, а тому не змогла використати цей епізод на сто відсотків. Малюнок гри не змінився і по перерві. Харків'янки контролювали м'яч, граючи в комбінаційний футбол. І фортуна врешті їм усміхнулася. На початку тайму футболісткам у блакитній формі вдалося забити, однак гол не зарахували через офсайд. Проте вже на шістдесятій хвилині Житлобуд забив за всіма правилами. Таїсія Нестеренко віддала розкішний пас на Ганну Мозольську. Нападниця харків'янок переконливо переграла Карину Говорунову. один нуль. Легенда великими силами пішла вперед, створила декілька моментів, та ентузіазм чернігівок швидко зупинили харків'янки. Стандарт у воріт Говорунової завершився голом від Знайдьонової. Після цього Житлобуд забив ще двічі, відзначились Нестеренко та Ольга Овдійчук. У підсумку чотири нуль Житлобуд здолав легенду.
И три игры за неделю сказалось, тяжело было как бы играть. Ну а во втором тайме уже собрались, тренер нам дал указания, мы собрались, вышли на второй тайм и отыграли в тот футбол, который мы умеем играть.
Востаннє легенда вигравала кубок у дві тисячі дев'ятому році, з тих пір вже п'ять разів ставала фіналістом та щоразу поступалася Житлобуду. Для харків'янок цей трофей став вже восьмим в їхній історії.
Я очень доволен игрой команды, э, именно характером команды, командным характером. То, что было тяжело видно. Первый тайм очень тяжело было, тяжело давался, но м, команда перетерпела, пере, этот, несмотря ни на что, я же говорю, начали играть действительно в ту, в ту игру, которую наша команда играет. И я, я считаю, что именно то, что начали играть в пас, одно-два касания, и это да- дало свой результат э, во втором тайме.
Пока у нас это мастерство не доходит до того уровня, который мы хотим. Потому что вот на данный момент у нас даже есть сборники Украины, но эти сборники провели сегодня Я не боюсь этого сказать, провели игру провальную, некоторые сборники просто провалили игру. А если лучшие люди играют плохо, то вы понимаете, что команде очень сложно добиться положительного результата.
Легенда зосередиться на виступах в чемпіонаті країни. Наша команда веде заочну боротьбу за срібні медалі з харківським «Житлобудом-два». У свою чергу «Житлобуд-один» переконливо йде до свого чергового чемпіонства.